Це добре, що хоча б раз в рік ми говоримо в Верховній Раді про права людини, бо зазвичай чинна влада робить усе, щоби відмовити у базових правах людини громадянам України. І тут вже не йдеться саме про Московську Федерацію, йдеться саме про чинну владу, яка очолюється Зеленським і монобільшістю. Тому що в базових правах людини відмовляють лідеру опозиції, зокрема на неупереджене судочинство, у презумпції невинуватості, у праві робити свою роботу як парламентарю. Тому що в правах людини чинна влада відмовляє журналістам, переслідуючи їх, чинячи тиск, а що більше, відключаючи опозиційні телеканали просто рішенням Банкової без жодного на то документа і жодного на то рішення. Тому що прав людини в Україні, виявляється, немає і військових. Тому що саме влада кидає бойових офіцерів в ув'язнення, в наручниках, знущаючись, відмовляючи у медичній допомозі тільки тому, що вони посміли захищати українську державу і тому, що влада відчуває свою провину за непідготовку до відбиття повномасштабного вторгнення. Прав людини, виявляється, немає і в місцевого самоврядування їхніх представників, тому що влада цинічно чинить тиск на місцеве самоврядування, намагаючись віджати і очолити фінансові потоки. Прав людини немає в Україні і в підприємців, на яких чиниться так само безпрецедентний тиск, аби вони покірно платили данину владі, чи як, навіщо це все робиться. І мені би дуже хотілося, щоб Верховна Рада нарешті перестала бути аморфною зеленою кнопкою, а відчула відповідальність перед своїми громадянами і дійсно почала захищати права людини в Україні.